Доброго дня, українці, українки, україночки. Записую ще швиденько відео. Немає часу взагалі писати ці відосики, але потрібно їх теж писати, звертатися до вас, вибачайте, просити у вас допомоги. <clears throat> Велика подяка Ірпінському фаховому коледжу економіки та права, а саме директору коледжу, адміністрації, студентському самоврядуванню, студентам і небайдужим людям, які долучилися до збору коштів на купівлі для нашого багі нових шин. Ось таких ось. Показую по кругу нові шини. Це вантажна резина цешка, яка теж добре витримує осколки, більш-менш ходить. Ось старенька резина, дивіться, що з нею вже случилося. Ну таке, вона вже вся різна і вся драна. Може, щось на запаску виберемо. Так, раз, два, третє колесо. Четверте колесо. Тепер наша багі на повному бойовому ходу. Дякуємо всім за підтримку. Донатьте нас, будь ласка, нам дуже потрібна ваша допомога.